Добрий день усім! Зараз буде короткий інформативний обзор ліхтаря мого любимчика Titanum H нуль шість. Е, перше, е, в чому його плюс? Перше, у нього год гара- год гарантії. Год гарантії — це хорошо і приємно, тому що на звичайні китайські е, ліхтарі ніхто не дає года гарантії. А потім ось у нас упаковочка, як іде, просто акумулятори накидані тут. Акумулятори середньої паршивості тисяча двісті міліампер, по факту тисяча сто десь там є, тисяча-тисяча сто, поняли? Десь наскільки розсчитуєте, це по настоящему. Я розказую, як воно є. Я не маркетингом ще страдаю, розказую конкретно, що це представляє товар, чи стоїть його брати. Далі, провід у нього нормальний йде, отут нормальний, в отличие від дішманських китайських, які перегинаються, тут нормальний провід U S B на Type-C. Ним заряджається він. Механізм нахилу іде на болту. Болт із гайкою. Це хорошо тим, що якщо со временем він розхляпається, можна підтягнути і буде тугіше нахил. Нахил трещоточкою організується, як бачите. Тут вся оця башка, дивимося сюди. Це пластмаса, це пластмаса. Тут, в принципі, вона плотненька, ну зламати можна, якщо постаратися. Бажано не ламати. Е, тут, де починається метал? На- Метал починається звідси, ребята, запам'ятайте. Оце звідси метал починається. Далі пішли. Це метал, це метал. Оце все метал. Він охлаждається хорошо. Він робиться теплим при роботі, але не перегрівається до супергарячого. Це пластмаса, запомнили. Кнопочка. Зверху розположена, тросик більш-менш нормальний. Е, Тут у нас червоний індикатор ззаді роботи. Е, Коробка у нас, кришка у нас пластмасова. Того, що багато в кого є знутрі резиною покрито. Тут не резина, тут пластмаса. Оце все знімається, там відсік можна знімати, якщо треба його як ручний використовувати. Вставляю сюди батареї. Батареї е, сюди використовуються тільки з випираючим плюсовим контактом. Батареї з плоским плюсовим контактом не можна сюди використовувати, бо вони не достануть. Луч дуже яскравий. Так, на камеру воно моргає, там видно. <clears throat> Е, Світло у нас холоднувате. На любителя, хто там любе, не любе холодне, но світе він ярко. Ярко, достойно світе. На свою стоимость, я вважаю, це топчик. Дуже далеко луч лупить. Економний, блимаючий. Потім у нас іде, зараз покажу, які, як батареї сюди ставляються. Тепер, якщо хочете йому потужні батареї, супер рекомендовано це використовувати батареї L G M J один три тисячі п'ятсот міліампер годин замість оцих штатних. Акумулятори йдуть изначально отакі під зварк, їх використовувати в ліхтарю не можна, тому що вони лягають сюди, але вони не достають до контактної площадки, вони не реагують. Тобто акумулятори треба використовувати або із магнітами неодімовими круглими, або із заказаними нашими напайками із валіка, із олова. Ось о, крепко держиться. Вот. І імітує у нас носик.
Вставив раз, вставив два і погнав. І тоді автономність зразу виростає в середньому в три з половиною рази. Тобто те, що виробник вказав, автономність приблизно вона соответствує. Ось, о, дивіться, автономність на максимальному режимі півтори години. А тепер у нас в три з половиною рази десь чотири з половиною-п'ять годин буде автономності на яскравому. На економному три з половиною множте на три з половиною. Більше десяти часов роботи буде. Оце вам, якщо ви поміняєте акумулятори. І буде класний ліхтар, вполне собі достойний.